Скажеш ти обов'язково, чітко, гарно, кожне слово. Мовні звуки. Добрий день, діти! Мене звати Оленка і хочу вам сьогодні розповісти про мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Звуки ми чуємо, вимовляємо і співаємо. Звуки складаються у слова, слова складаються у речення. За допомогою них ми можемо виражати свої думки та спілкуватися один з одним. Всі слова складаються зі звуків, і зміна лише одного звука у слові може утворити нове слово, зовсім інше за значенням. Давайте разом спробуємо почаклувати. Я буду називати слово, а ви спробуйте змінити лише перший звук, щоб з'явилося нове слово. Наприклад, мак. Спробуємо змінити перший звук М на Р. І вийде рак. Розумнички. Слово дуб. Змінимо перший звук Д на З. І вийде зуб. Добре. Слово тин. Змінимо перший звук Т на С. І вийде син. Молодці. Слово лис. Змінимо звук Л на Р. І вийде рис. Ви молодці, діти, впоралися.